У яких випадках офіційний шлюб може врятувати ваше життя? Додивись відео до кінця, і ти теж будеш обізнаний. Особливо актуально для тих пар, які наразі знаходяться за кордоном. Якщо з людиною щось трапляється і треба медицинське втручання, то для більшості заходів потрібна згода самого пацієнта. Але що робити, якщо пацієнт не у свідомості? Тоді таку згоду, як правило, надають найближчі родичі. Виключення – реанімаційні заходи. Ніякої згоди пацієнта не потребують, там лікарі діють на власний ризик і досвід. Проте для більшості інших дій все ж таки згода пацієнта потрібна. І ось тут найцікавіше. П'ять років спільного життя, спільні діти, спільна нерухомість не робить вас найближчим родичем, який міг би надати таку згоду і врятувати життя вашого партнера. Виключно шлюб, офіційний шлюб, зробить вас таким родичем. Укладати шлюб чи ні, вирішуйте самі, але тепер ви знаєте. Якщо ж вам потрібно проконсультуватися щодо майнових питань шлюбу, звертайтеся.